Ну, далі ми поговоримо вже про іншу тему, саме про те, як на повітряні тривоги, як дізнаються про повітряні тривоги люди з інвалідністю. Голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України Валерій Сушкевич з нами є вже на зв'язку. Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Добрий вечір всім.
Пане Валерію, коли ми загально говоримо про доступність людей з інвалідністю до інформації, до сигналів повітряної тривоги, наскільки зараз є різноманітними ці можливості, наскільки всім вони є доступними?
Ну, ви знаєте, потихеньку все-таки стає варіант доступності до сигналів, але до бомбосховищ доступності немає. І з точки захисту людини на візку, на протезі, незрячої людини, людині не, не чуючої також, в тому числі, тому що в неї є певні проблеми, то ну, ситуація залишається невирішеною. Хоча, якщо говорити конкретно те, що ви спитали, сигнали тривоги, то можу вам сказати, що все-таки зараз є, існує, є мобільний додаток для нечуючих людей, який називається «Повітряна тривога», який вібрує. Є ще е, додаток «Київ цифровий», і там також є тривога, і там також є вібрація телефону під час е, тривоги. Тобто, е, певним чином все-таки є доступність сигналу для е, нечуючих людей.
Наступним, наступним питанням, власне, якраз і було доступність до укриттів. Ви вже частково про це сказали. Зараз за оці більш ніж півтора роки з моменту повномасштабного вторгнення, чи ситуація стає кращою?
Знаєте, не стає. А, от дивіться, ми з вами чули історію з того, того, що касається київських бомбосховищ, ви пам'ятаєте, да? Була вся країна обговорювала, Київ обговорював, всі ми говорили про те, що торкається проблемності, як попасти в бомбосховище, але ніхто не згадав про те, що я особисто, як людина на візку, людина на милицях, на протезі, церебральним паралічем, незряча людина, вона попасти не може в бомбосховище. І тоді, і зараз. І ви знаєте, була спроба вирішити питання таке, ну давайте візьмемо статистику бомбосховищ, доступність, як кажуть сьогодні, безбар'єрних до, для людей, які мають інвалідність. То я можу сказати, що потім швиденько прибрали цю спробу, тому що нема про що говорити. Розумієте? Тобто навіть відсоток, ну ми не знайдемо відсоток по всій країні цю ситуацію. Я більше хочу сказати, є вже спроба, давайте візьмемо Херсон і Харків. Да? От по моїм даним, по даним Національної асамблеї людей з інвалідністю, в Херсоні і Харкові почали ставити е, ну, такі е, мобільні, а не мобільні, вже перші такі е, бомбосховища, які на вулицях, на зупинках, зокрема. Да?
От, які стандартні робляться. Так от я можу сказати, що ці, навіть ті, що тільки що зроблені, слухайте, тільки зроблені, вони зроблені для здорових людей. Я хочу сказати, якщо візьмемо е, якусь територію, де йде бомбардування ракетою, то давайте перші, хто загине, це люди, які маломобільні. Це люди з інвалідністю, це люди е, поважного віку, які не зможуть зайти в бомбосховище по крутим східцям, по, ну, взагалі, дуже трошки важкий варіант архітектурний, добратись, дойти до нього, добіжати, як завгодно. Це практично неможливо. Тому навіть те, що сьогодні вже під час війни якби намагаються е, представники і регіональної, і центральної влади робити в цьому напрямку якісь питання, то поки що вона робиться з бар'єрами і недоступними. Хочу сказати, що буквально зараз е, є доручення ер ен бе о до кінця місяця все-таки зробити те, що сьогодні унормовує все те, що торкається будівництва е, е, бомбосховищ. Мова йде про е, державні будівельні норми для створення таких споруд. Причому е, в тому числі подвійного призначення. Ну, має, мається на увазі, ну, наприклад, є якась споруда, яка використовується для бізнесу, для автомобілів, і вона повинна бути також доступна згідно державних будівельних норм, щоб мати подвійне призначення функціональне перше, да, там для якогось призначення, і щоб можна було використовувати для бомбосховищ. Поки що державні будівельні норми не зроблені. П'ятницю Національна асамблея людей з інвалідністю сподівається отримати перший проект державних будівельних норм, щоб ми працювали разом з представниками влади стосовно того, щоб забезпечити все-таки доступність, тобто все-таки, щоб були у нас державні будівельні норми в цій сфері. Але головне, якщо брати проблему і говорити про цю проблему, то нормативно-правової бази ми поки що не робимо під час війни. І це я звертаюся до і Кабінету міністрів, до народних депутатів, до центральної і регіональної влади. Давайте, будь ласка, сьогодні, поки немає цих державних будівельних норм, по-перше, їх робити, і не тільки державні будівельні норми, в тому числі законодавча база стосовно того, що якщо щось будується, яке має або подвійне призначення, або цільове призначення стосовно, що це бомбосховище, то воно повинно бути доступно для всіх, не тільки для людини, яка ходить, бачить і так далі. А, ну, я бачив, я знаю, мені доповідали мої колеги в областях, коли стоїть візок посеред вулиці, а на ній сидить мертва людина, яка не доїхала до бомбосховища. І вам сказати, де я сьогодні ночував? Я знав, що сьогодні, можливо, вночі буде ракетна атака. Я на візку.
Я під час ракетної атаки не дійду навіть до того, не встигну, до того, тої парковки, до якої я міг би дійти, якби я був здоровий. Вся моя сім'я може піти. Сім'я залишиться зі мною, не піде. Але е, я єдиний з сім'ї, який лежав у ванній кімнаті, де чотири стіни. Моя, мої рідні близькі лежали в ліжку. О, і вони е, встигнуть дійти до ванної кімнати, до коридору, щоб якось спасти. Гарантій, безумовно, нема, але те, що сьогодні більшість людей з інвалідністю, е, вони нікуди, вибачте, не рипаються, залишаються е, заручниками ситуації, що їм нікуди біжать. От моя сьогодні е, колега по роботі, вона сьогодні була готова, одягнута біжати поряд бомбосховище і метро. Або туди, або туди. Я не можу нікуди, тому що доступне метро, доступного а, бомбосховища немає. І ця сьогодні проблема, яка не просто не вирішена, ми не готові були до неї. Це одне питання. Питання в тому, що ми поки що її не вирішили.
Пане Валерію, давайте звернемося до мови цифр і окремо звернемося, власне, до тих категорій людей, які ви вже перелічили у своїй відповіді. Я маю на увазі зараз до профільних міністрів, до народних депутатів, до представників обласних військових адміністрацій, районних. Товариство, давайте будемо робити все ж таки доступними і безпечними ті місця, якими вони мають бути, якими вони є в цивілізованих країнах світу. Не будемо купувати барабани, тертки і не будемо знімати новорічні фільми, а все ж таки подумаємо про мобільність, доступність та безпеку людей. У нас півтори роки війни в країні. Однак це був ліричний відступ, пане Валерію. До мови цифр повертаємося.
Шановні,
Так, скільки станом на зараз є доступних укриттів, зокрема у столиці нашої країни, для людей з інвалідністю?
ще од... Да. Я намагався цю статистику взяти, її намагалися брати, а потім побачили, що практично, практично статистики невідомо і немає. У нас є декілька станцій метро, які доступні для людей е, з інвалідністю. Є сьогодні. Біля десяти, одинадцяти, може дванадцяти є. Це ми ще зробили до війни разом з Національною асамблеєю, дякуючи е, і київській владі за те, що ми зробили. Але ж це тільки десять-дванадцять станцій. І вони ж локально знаходяться, ну, не завжди поряд з місцем проживання людини. Тому статистики немає. Я знав, що ви це питання спитаєте. І я більше хочу вам сказати, шановний колега, по-перше, хочу подякувати вас і вашу редакцію, і Суспільне телебачення за те, що ви е, не просто торкнулися, що ви піднімаєте цю тему, болючу тему. Знаєте, чому ще вона болюча? А тому що хлопці, які повернулися з війни на візках, Вони залишились живими, а можуть загинути від ракети у Києві, у Житомирі, у Чернігові, у е, Дніпрі, у Львові. Вони можуть загинути, тому що вони не зможуть, їм нікуди йти. Вони пройшли війну на милицях, на протезах, на візках, а вони не можуть спастись від ракети, яка прилетить в місто. Тому я закликаю, шановні колеги, давайте, будь ласка, все-таки займемося цією проблемою. Давайте ми е, і закон напишемо на цю тему, і постанову Кабміну, і галузеві акти. А місцевій владі я дуже рекомендую, дуже прошу, не чекайте поки що, давайте вирішити питання. Є сьогодні на місцях громадська організація людей з інвалідністю, в тому числі наші підрозділи Національної асамблеї людей з інвалідністю, наші громадські організації, які входять, вони готові дати вам консультацію, залучайте їх до роботи, вони допоможуть вам зробити варіант доступності а, того існуючого поки що якось бомбосховища або прихистку, або парковки, куди можна зробити цю доступність. А це можна вже робити.
Пане Валерію, я сподіваюся, що таких випадків не було, але а, чи вам відомо про ситуацію, коли людина з інвалідністю отримала поранення якраз через те, що вона не могла вчасно а, взагалі дійти не те, щоб до укриття, а хоча б до якогось більш-менш безпечного місця?
Ви знаєте, мені казали, що є, але конкретику я не зможу вам описати. Казали, що є, мої колеги по Національній асамблеї з місць казали, але я зараз не, не хотів би конкретику говорити, тому що проблем е, людей з інвалідністю сьогодні дуже багато, дуже багато. От, протискуються такі страшні законопроекти, такі закони, проти яких ми виступаємо. От, але е, сьогодні, скажімо так, щоб почути те, що торкається сьогодні, є актуальним, поки що ну, немає, немає реакції. Але сказати, е, скажімо, я спробую узнати більш конкретні ситуації, але те, що мені розказали, що людина на візку сиділа серед вулиці, недалеко від бомбосховища, вбитою, це мені розказали.
Пане Валерію, коли ми говоримо про вже існуюче бомбосховище, просто для розуміння глядачів, бо здебільшого люди бачать це підвальні, напівпідвальні приміщення, і а, в моєму розумінні, напевно, що їх перелаштувати і якимось чином взагалі зробити доступними неможливо. Чи все-таки є якісь варіанти, а, коли вже існуючі бомбосховища ми можемо зробити доступним?
Ви знаєте, ну, по-перше, я повернусь к такому варіанту, який називається приміщення подвійного призначення. Да? Тобто це не бомбосховище, це, наприклад, хороша парковка підземна, це підземний перехід, який міг би бути обладнаний для того, щоб туди зайшла, ну там, де можна мати цей подвійний варіант, бомбосховище. Тобто такі варіанти можливо зробити певними зусиллями, певними адаптаційними варіантами, щоб це приміщення, це приміщення було доступне для людей з інвалідністю, куди люди, які нормально пересуваються, вони заходять під час повітряної тривоги. Це можливо. І, безумовно, далеко не всі бомбосховища, які, скажімо, сьогодні є, можна обладнати. Знаєте, я більше хочу сказати, я кажу про людей з інвалідністю, да? Давайте візьмемо людей поважного віку. От ідуть в, в підземелля туди, в бомбосховище, круті-круті, часто сирі, слизькі східці. Бабуля, яка прожила життя і робила цю країну, да, вона не спуститься туди. Вона зупиниться, постоїть, постоїть і піде додому. Чекати, чи буде, чи не буде з нею щось. Тому е, варіантів, е, певні варіанти обладнань можуть бути, але далеко не всі. І я до чого? Ви знаєте, питання мене більше всього турбує, що е, ті е, варіанти, які вже сьогодні робляться, і після ну, там, київських таких подій і резонансних моментів, які сьогодні щось будуть робитись, що ця тема не обговорювалася. Ми дуже багато говорили про те, що ай-яй-яй, що ж таке, не відкрили двері. Да? А для мене особисто на візку, для людини на костилях, на милицях, для людини, яка важко пересувається, для людини поважного віку, що відкрити двері, що не відкрити. Зайти туди неможливо, тому що неможливо спуститись. А не завжди є люди, які можуть підняти і, і спускати туди в бомбосховище. А ще бувають досить вузькі е, варіанти східців туди, щоб і занести неможливо, тому що, як правило, візок несуть три-чотири людини. А спробуйте спустити. Якщо ви бачили такі приміщення, я їх бачив. Спуститись важко. Повторюю, я, наприклад, вважаю, що треба думати про варіанти, щоб всі станції були доступні, станції метрополітену у всіх містах, де є, вони повинні бути адаптовані для того, щоб людина з інвалідністю могла також. І це варіант подвійного призначення, який повинен працювати. Людина могла скористатися будь-якими враженнями, будь-якими. І це потрібно робити, повторюю, перманентно і одночасно. І регіональній владі, і е, галузевим міністерствам, які відповідають за це, Мінінфраструктури, Мінтрансу і так далі. Так далі. Тому сподівання. Я вам хочу сказати, мені, наприклад, приємно, що завтра я поїду на е, залізничний вокзал дивитись вагон, який буде адаптований для людей з інвалідністю. Я радію з того, що ми щось робимо.
І це просування є, і це здорово. Але питання проблеми бомбосховищ поки що не вирішено. І це дуже просто, до речі, по досвіду. Можна в кінці кінців нашим колегам і законодавцям, і е, тим, хто вирішує державну політику в цій сфері, поїхати в Ізраїль, де це питання якось вирішується, безумовно, інші країни, де е, ця загроза є, і вона е, типова і звична, на жаль.
Пане Валерію, так, ми, на жаль, обмежені в ефірному часі і маємо казати вам дякую.
І
Однак дякуємо вам насамперед за відвертість і за те, що розкрили проблематику максимально широко і назвали речі такими, якими вони є насправді. Дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Валерій Сушкевич, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України, був разом із нами.